Я побачила фото Саймона і вподобала його. Я свайпнула праворуч.
Я також познайомилася з ним у Тіндері.
Його батько був діамантовим магнатом, приватні літаки, круті тачки.
Потім він спитав мене: хочеш бути моєю дівчиною?
Свайпнемо праворуч.
Діамантова індустрія – небезпечний бізнес. Саймон оточив себе охороною, не міг користуватися кредиткою.
Ти не могла б позичити мені 30 тисяч доларів?
А я його дівчина і, звісно, допоможемо.
Дослухайся до моєї поради. Стережися.
Якщо я не допоможу йому, чим це скінчиться? Я взяла позику.
Я віддала йому 140 тисяч.
Щоразу він спустошував картку.
Я віддала йому все моє серце.
Я подзвонила в American Express. Вони спитали, у вас є його фото? Сказали, що цей чоловік, він професіонал.
Він обманював жінок на мільйони.
Все пов'язане з ним не справжнє.
Усе відбувається, як у кіно. Але у кіно завжди є поганці.
Я отримую повідомлення з погрозами.
Навіщо ти так жорстоко чиниш? За все буде своя ціна.
Скільки жертв у тебе тут?
Хто його зупинить? Я мала зупинити.
Тоді у мене з'явилася ідея обманути афериста з Тіндеру.
Один маленький свайп змінює життя назавжди.